Так, попадаємо ми в апартаменти. Тут у нас невеличкий коридорчик. Тут вхід у санвузол. Маємо маленьку, невеличку кухню окрему, кухонну зону. Тут у нас все, що потрібно, є. Плита, чайник, ну, рукомийник, зрозуміло. Тут ми маємо додатковий посуд, мікрохвильовка, бокали, кружки, ну, все, що має бути. Так, тут у нас є витяжка. Також у нас тут є на випадок, якщо воду відключили, ну, різне буває. І маленький холодильничок окремий. Можете тут зберігати щось, якісь продукти, які придбали. Чай маємо. Розділює нашу кухонну зону від зони відпочинку ось така барна стійка. Її можна використовувати як робочу зону, а також як місце для прийому їжі. Далі ми бачимо двоспальне ліжко, дуже зручне. Тут розмір десь 1,60 м на 2 м. Приємна, приємна така в нас постільна білизна. Знаєте, як в готелях вона так аж хрустить. Біленька, завжди чистенька. Після кожного виселення, звичайно, ми віддаємо все в хімчистку. Тому, коли ви заїжджаєте, ви отримуєте повністю все чисте і продезінфіковане. Такий у нас тут дизайн стриманий. Є телевізор зі Smart TV і кондиціонер. І ось ще в нас є таке крісло, теж зона відпочинку. Просторі апартаменти. Дивимось вид з вікна. Так, ось вид з вікна. Ми зараз знаходимося на 10-му поверсі.
А що було?